Завдяки великому радіусу дії цієї бомби можна дістати ворога, на якого ви не можете навести приціл, наприклад, якщо той затаївся у вас під виступом, залишаючи пораненого бомбою опонента в оточенні вашої фарби, де в нього немає простих шляхів відступу, перетворюючи його на легку мішень. Бьорст-бомба часто використовується в комбінації з основною зброєю. Поранивши опонента бьорст-бомбою, ви можете швидко добити його основною зброєю, або навпаки, після попадання основною зброєю добити його бьорст-бомбою. При нанесенні дамагу гравець отримує звукову нотифікацію, що він попав у опонента. В комбінації з великим радіусом дії бьорст-бомби це дає непоганий скануючий ефект. Просто жбурніть бомбу в місце потенційного знаходження ворога, і якщо він там, ви гарантовано будете знати про це. Через все вище перераховане, бьорст-бомба є дуже потужним саппортом. Вона гарно фарбує поверхню, наносить дамаг і моментально вибухає, що не дає час на реагування. Її можна та треба прокидувати для допомоги вашим тіммейтам.